Отримують благословення та влаштовують молебень під судом. І все, кажуть присутні, аби підтримати митрополита Феодосія.
Прийшли Богу помолитися, владику раз судять, ми прийшли помолитися Богу. І все.
А чому на попереднє засідання не приходила?
Ми не приходили.
Ні, не бачила вас.
Ну, в Києві було, приходили. От, ну.
А сюди із Києва приїхали сьогодні?
Ні, тут наші черкащани.
Так, а можете, будь ласка, представитись?
Священник десь.
Та чому сьогодні прийшли на засідання?
За владику молитися нашого Феодосія прийшли.
А чому варто за нього молитися?
А треба за нього молитися, бо тому що він правильно себе веде, не, не так, як інші. Простіть мене грішною.
А як вас звати?
Не, не, не,
Поки частина прочан молиться, інші прямують до залу Соснівського райсуду. Тут сьогодні прокурор Вадим Коломієць клопоче про зміну запобіжного заходу для Дениса Снєгірьова. Він же митрополит Феодосій. Замість домашнього арешту пропонує тримання під вартою.
Особа передбачена статтею сто сімдесят сьомою, що вчинила новий злочин і вчинила саме той злочин, якому він вже раніше обвинувачений.
Як повідомила шостого жовтня речниця ес бе у в області Катерина Дрога, митрополиту вручили нову підозру щодо розпалювання релігійної ворожнечі. За її словами, перебуваючи під домашнім арештом, чоловік записував відеозвернення, що містили російську пропаганду, та поширював їх через сторінку Черкаської єпархії У Пе Це у Ютубі.
Вигнання Стрітенської громади з її храму було беззаконним діянням і обов'язково буде оскаржено в суді. Тоді, коли наша країна вийде із стану правового нігілізму і анархії, в якому зараз перебуває.
Також, розповідає прокурор, пан Феодосій порушує вимоги домашнього арешту.
Обвинувачений Снєгирьов після е, залишення судового засідання нашого судового розгляду відбув до Черкаської єпархії, де проводив там певні зустрічі, е, певні проповіді.
Перебування митрополита на території Свято-Михайлівського собору двадцять четвертого жовтня вдалося зафіксувати журналістам. Обвинувачений каже, відвідував собор, аби поспілкуватися там зі своїми захисниками.
Звісно ж, я приїхав по цій адресі, що ви мені дозволили зараз приїжджати спокійно туди, да? Що перша, перший крок мене, як віруючої людини, коли я приїхав на територію єпархії. Я зайшов, поклонився іконам в собор, розвернувся і пішов е, спілкуватися з адвокатом. І все. А ну-ка розкажіть, що там було.
Клопотання прокурора називає провокацією.
Чому провокація? Тому що ви розумієте, який розголос має ця справа. Не тільки в Україні, а у всьому світі тепер. Ви розумієте, які наслідки Інформаційні і правові, правові можуть бути, якщо мене сьогодні візьмуть під варту.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя оголосила рішення.
В задоволенні клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою відмовити. Ухвала суду може бути оскаржена до Черкаського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня проголошення. Повний текст ухвали буде проголошено чотирнадцятого листопада двадцять третього року о п'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин. Суддя підпис. Учасники, присідайте. Денис Леонідович, надалі, будь ласка, уважно. Добре, з дотриманням умов домашнього арешту.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.